Народна казка «Зимівля звірів». У діда і баби були віл, баран, гусак, півень та свиня. Ось дід і говорить бабі: «Давай зарубаємо півня з нагоди свята». Почув про це півень та й утік до лісу. Шукали його господарі, доки не звечоріло, а потім вирішили свиню зарізати. Почула таке свиня і вночі теж до лісу втекла. Так само сховалися в лісі від хазяйських ножів та сокир гусак, баран та віл. Закінчилось літо, настала зима. Замерз якось віл уночі і пішов до барана. «Ну що, брат товаришу, чи не пора нам хату до морозів збудувати?» «У мене шуба тепла», – сказав на те баран. Свиня відповіла, що в землю зариється і так холоди перебуде. Гусак збирався крильми вкриватися, півень вважав, що його ялинка прикриє. Збудував віл собі хатинку сам. Затопив пічку, лежить, гріється. А зима видалася студена. Баран бігав-бігав, але змерз і з'явився до вола. «Бе, бе, впусти мене до хати». «Ні, хай тебе, лінтюха, твоя шуба гріє». «А не впустиш, я розбіжуся і виб'ю двері, то ти замерзнеш». Довелося волу впустити барана. А тут півень на поріг також проситься. «Не впущу, – говорить віл. Зимуй, як і хвалився, під ялинкою. А не впустиш, то я злечу на горище, всю землю зі стелі згребу, холоду напущу». Довелося забрати й півня. А тут гусак летить. «Гак, гак, гак, впусти до теплої хати». «Ні, не впущу, якщо зовсім не допомагав. А я весь мох із стін висмикаю». Впустив віл і гусака.
Тут прибігає свиня. Хрю, хрю, хрю. Впусти, воле, погрітися. Ні, свиня, заривайся у свою землю. А не впустиш, то я всі кутки рилом перерию, тоді й ти замерзнеш. Впустив віл і свиню. Стали жити вони у п'ятьох. Дізналися про це вовк і ведмідь. Вирішили вони пожильців з'їсти, а самим у хаті оселитися. Та тільки увійшли, віл став їх рогами бити, баран лупити в боки, гусак щипати, а півень та й свиня почали погрожувати, що саме точать ножи і усіх переріжуть. Злякалися вовк та ведмідь, ледве втекли. Здалося їм, що один чоловік у чорнім жупані до стіни їх притиснув, менший бив обухом по боках, ще менший бігав по брусу та погрожував гострим ножем зарізати. З тих пір вовк та ведмідь до хатинки й близько не підходили. А віл, баран, гусак, півень та свиня стали жити-поживати і горя не знати.